Правоохоронці Полтавщини завершили розслідування масштабної справи про контрабанду наркотиків. Перед судом постануть дев'ятеро учасників злочинного угруповання, яке організувало міжнародну схему постачання та збуту заборонених речовин. За даними слідства, угруповання діяло від початку дві тисячі двадцять четвертого року. сорокачотирирічний мешканець Києва створив злочинну організацію, до якої залучив дев'ятьох спільників. Серед них його двадцятивосьмирічний знайомий зі США, який переправляв канабіс і психотропи у посилках із продуктами. Отримані в Україні наркотики фасували в орендованому офісі та збували через онлайн-крамницю. Другу частину схеми контролювали подружжя з Кременчука та троє мешканців Полтавщини. Вони відповідали за роботу інтернет-магазину і збут наркотиків через закладки. Оплату отримували на банківські картки та електронні гаманці. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці провели масштабну спецоперацію із затриманням зловмисників. Оперативники вилучили двадцять три кілограми канабісу на суму дев'ять мільйонів гривень, лабораторне обладнання, зброю та готівку у різних валютах. Загалом понад двадцять дев'ять мільйонів гривень. Також арештовано майно фігурантів на суму понад сто шість мільйонів гривень. Восьмеро підозрюваних перебувають під вартою. Ще одній особі суд призначив заставу у двісті сорок дві тисячі гривень. Спільникам інкримінують участь у злочинній організації, контрабанду наркотиків, незаконний збут і легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. Обвинувальний акт вже передано до суду.